Зранку на ділянці об'їзної дороги у Решетилівці, що веде до села Хоружі, утворився затор. Рух було ускладнено через промоїни в полотні та величезні горби із льоду. Вода на проїжджу частину зійшла з поля. Через це рух був можливий в односторонньому режимі. Доки машини рухалися по одній смузі, на іншій водіям доводилося стояти. На ситуацію відреагував голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Опади та повені утворили невелике озеро прямо на автошляху. Мінусова температура та інтенсивність руху великовагових авто створили там льодову пастку, в яку прямо зараз потрапило декілька фур, які заблокували рух. Вже утворилася черга із автівок. І така ситуація триває більше тижня. Шановні керівники служби автомобільних доріг, чекаю на реакцію.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Полтавської обласної військової адміністрації, яка обслуговує дорогу, ситуацію прокоментували так.
Ситуація наступна. Жодних скарг від учасників дорожнього руху чи поліції останнім часом не надходило. Сьогодні, зокрема, теж. Інформації про затор на гарячу лінію агентства відновлення не надходило. Ділянка дороги знаходиться в проїзному стані. Обмежень руху наразі не введено. У зв'язку з погодними умовами технічно зараз немає можливості усунути цю проблему. Дорога не здана в експлуатацію. Відтак, за сприятливої погоди підрядною організацією будуть проведені необхідні дії, аби унеможливити підтоплення в майбутньому.
До обіду трактором комунального підприємства «Ефект» Решетилівської міської ради лід на ділянці вдалося зчистити, але це не розв'язує проблему, бо через мінливу погоду вода з поля сходить на дорогу і наново намерзає.